Кожен із нас мріє жити в ошатному будинку, тішитись чистими вулицями, відпочивати серед розкоші природи, де все охайно та прибрано. Але, на жаль, нині, у двадцять першому столітті, коли досягнення людини у різних галузях сягнули неймовірних висот, проблема дотримання елементарних правил чистоти і досі актуальна, причому майже більшості міст і селищ України. Ось, зокрема, волинське містечко Ківерці, яке ніби сам Господь розмістив посеред щедрих лісів.
Любити Україну можна по-різному, але саме головне наше завдання – це не обов'язково потрібно цитувати, говорити гарні речі, гарні вірші, співати пісні. Можливо, робити прості речі, на які ми не звертаємо уваги, але які, в яких ми можемо проявити свою любов, свій патріотизм до свого містечка, своєї вулиці, своєї оселі. Наше місто дуже мальовниче, дуже гарне, прекрасне і розташоване в гарній місцевості. Воно оточене дубовими гаями. Це перлина Волині. Давайте ми разом будемо любити своє місто, свою маленьку батьківщину.
Любити своє місто – це означає дбати про те, щоб воно завжди було мальовничим і просторим, щоб у ньому було багато зелених насаджень, квітучих клумб, був прекрасний парк і мальовниче озеро, як і досі. Але, на жаль, прикрими горе стараннями окремих жителів інколи й мимоволі рідне місто може перетворитися на смітник.
Коли я вранці йшла на роботу в екологічний центр, у нас на вулиці Галана, де знаходиться екологічний центр, ростуть горобинки. Ми їх викопали у лісі і посадили на вулиці для того, щоб вони радували кожної весни всіх ківерчан духмяними квітками, а восени, щоб вони радували і дітлахів, і пташок, наших вірних друзів, гарними червоними кетягами. І ось одного разу, коли я йшла вранці на роботу, йшла в школу маленька дівчинка зі своєю мамою. Не знаю, що було на душі в цієї дитини, але чомусь вона підійшла до того малесенького тендітного деревця і стала його так трясти, і не заспокоїлася, поки вона не зламала. А мама поруч байдуже пройшла. Цей випадок мене дуже схвилював, і я не один раз говорю про нього, коли зустрічаюся із дітьми. Не можна бути байдужими до того, що хтось посадив, а інший має право зламати. Я вас дуже прошу, щоб ви не були байдужими, і щоб коли ваші навіть батьки роблять не завжди продумані вчинки, ну, можливо, в цієї мами щось було до душі таке важке, щось таке, що вона була, думала над своїми проблемами, можливо, в цей момент, в цей момент вона навіть і не замітила, що робить її дитина. То я вас дуже прошу, щоб ви були активними громадянами нашої України.
Задуматись про чистоту міста варто кожному, і дорослим, і дітям, адже це спільна проблема, і почати слід із себе. Тим паче, що громадян, які прагнуть бачити Ківерці чистими, заохочує місцева влада. Серед тих, хто діє спільно з владою, житель міста Ігор Євгенович Косьмина, місцевий активіст, голова Ківерцівського громадського екологічного комітету та громадської організації «Ківерцівщина». Спільно з представниками місцевої влади він бореться за чистоту міста. Тут гуртом проводять громадські толоки, встановлюють урни, розміщують таблички із нагадуванням про заборону викидати сміття і закликають усіх ківерчан бути небайдужими до тих, хто смітить. Для того, щоб місто було чистим, треба не так вже й багато.
З'їв цукерку, не викинув папірець, з'їв морозиво, не викидаєш упаковку. І це буде ваша вагома, ваш вагомий внесок в наведення чистоти і порядку в нашому місту. Того, що від роботи кожного з нас, від дій, в тому числі й ваших дій, буде залежати, по яких вулицях ми будемо ходити, які наші будуть сквери і парки. Вам дуже подобається, коли ви виїжджаєте з батьками на природу, виїхати на околиці нашого містечка, подивитися, який гарний ліс, яка гарна природа, як гарно співають пташки. Але дуже неприємно, коли ви попадаєте в суцільний смітник, де ліс захаращений побутовими відходами, де нема можливості присісти, помилуватися природою.
Нам всім пощастило, що ми живемо у чудовому місті Ківерці. Це місто сад, оточене лісами. І як прикро, що вулиці міста і околиці забруднюються людьми. Чистота цього міста залежить від нас, в першу чергу. Не стільки від влади, як від нас, від нашої культури. І почніть все з себе. Спочатку поприбирайте свій під'їзд, потім своє подвір'я і слідкуйте за чистотою вулиць. І тоді наше місто буде чистим і охайним.
У Ківерцях дуже багато місць, де люди масово скидають сміття. Їх не лякають таблички із зазначеною сумою штрафу, які регулярно оновлює міська влада, ні екологічна перспектива міста, де ростуть їхні діти. Тож для того, щоб місто стало чистим, варто в першу чергу навчитись викидати сміття в урни, а не будь-де. Адже в іншому випадку через деякий час місто, де ви народилися, де найрідніші у світі стежини, перетвориться на суцільний смітник. Відсутність у певних місцях урн не говорить про те, що ви повинні кинути сміття на землю. Це лише необ'єктивне виправдання. Вихована людина покладе папірець до кишені. Вам подобається те, що в нас під ногами дуже багато сміття в Ківерцях?
Не подобається абсолютно. Не.
А дітей ви своїх вчите, щоб вони не викидали під ноги сміття?
І своїх вчимо, і в садочку вчимо, бо я працюю в садочку. Але дуже багато залежить від наших мам, І татусів, які роблять приклад, показують. Через те, напевно, що я, то моя думка особисто, що ми найперше повинні показувати приклад, тоді наші діти будуть гарно поводитись, правильно? Це моя думка особиста. Хотілося б, щоб мами і тати звернули увагу на це.
Куди треба викидати сміття?
На землю, правда? А куди? Ну ти говори, не бійся. <laughs> Не сміється. Куди треба? Смітник. Смітник, так.
Смітник. А як ви привчили таку маленьку дитинку до того, що вона вже знає, що треба не під ноги, а в смітник?
Ми просто коли ходимо по вулиці, це сміття валяється. І я говорю, ну ти розумієш, це дуже гарно, правда? Вона каже, ні, це не гарно. Ну, ну це все на прикладах. Правда?
То як ти будеш іти їсти цукерочку, якусь, як тобі мама купить, ти її не викинеш під ніжки, правда? Смітники – це ну, не єдина проблема. Все-таки проблема в тому, що люди викидають під ноги.
Да, да. Звичайно, так. Просто, ну, добре, що це діти, да, і не всі вони розуміють це. Але є такі дорослі, які теж ідуть і там, там, ну, навіть мінімальні ці цигарки, да, і пачки цигарок просто взяли, викинули. Хоча смітник от стоїть тут, а, с- а сміття викинули біля смітника. Ну, це неправильно.
Я вважаю, що погано, що сміття багато. Але сьогодні так якби по нашій вулиці цього визбирали. Треба отим мамам, що діти йдуть в школу, треба їм отим наказувати, бо то саме таки у нас ото школа близько, то встанеш рано і бутилки. Ну, може, то й дорослі кидають, звісно. Але діти йдуть і той бумажку не бере десь кудись, а цього а під ноги.
Під ноги. Ви привчаєте своїх внуків викидати сміття в урну?
Да. Я завжди, якщо малий, я знаю, у мене старший внук шість років, хай він знає, що він не кине ніякого сміття, конфети є, чи що він зразу в урну кидає. Це я точно <laughs> привчаю.
А як ви вважаєте, в нашому місті достатньо чисто, чи, можливо, треба ще подбати про чистоту?
І треба подбати про чистоту. Особливо, як я туди додому їду, то там викидають люди прямо, у нас там є участок такий, що нічий видно, чи як там, то там прямо кидають з торбинками, отам біля костьола кидають. Взагалі люди несознательні.
Я закликаю вас тримати порядок і чистоту в нашому спільному домі, в нашому невеличкому містечку.
У більшості європейських держав проблеми зі сміттям вже не настільки актуальні. Правило для людей одне і те ж – сміття лише в урни, притім посортоване. Затим відходи переробляють на корисні для суспільства будівельні матеріали, альтернативне паливо або ж добрива, меблі чи щось інше. Таку ціль для себе ставить і ківерцівська міська влада. У дві тисячі тринадцятому році проект «Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять» у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування став одним із переможців. Тож у рамках реалізації цього проекту силами міської ради вже виготовлено сімдесят два комплекти контейнерів для твердих побутових відходів і поліетиленових пляшок, Такі урни встановлять біля багатоквартирних комунальних житлових будинків і приватних будинків, прилеглих до лісових насаджень. Для того, щоб місто Ківерці було чистим і квітучим, прагнучи до європейських цінностей, міська влада активно співпрацює із країнами-сусідами, запозичаючи у них досвід. У місті проводяться Дні Європи, в рамках яких тривають толоки. Крім цього, влаштовуються конкурси на кращу клумбу, кращу садибу, в навчальних закладах проводяться відкриті уроки на екологічні теми.
Найбільше залежить від наших людей, від того, що у їхніх серцях, що у їхній, у їхній взагалі голові, про що вони думають. От. Залежить від кожного з нас. І так само, як я вже казала, не тільки думка людей важлива. Я думаю, що всі, які сьогодні зібралися з нас, ось тут, в цьому залі, вони всі дійсно були небайдужі, як казали тоді, небайдужі до того, де, де папір лежить, де якесь сміття. Вони до цього небайдужі. Вони хочуть, вони прагнуть зробити щось найкраще, але для цього потрібні і кошти, і ще щось. Не одного бажання замало.
Ну, якщо люди самі жаліються на те, що твориться в місті, самі викидають сміття не, ну, не в спеціальні смітники, які зроблені в місті, ну, то це, це треба спочатку, це залежить від кожної людини і все починається тільки з самої людини. Якщо вона робить і дає приклад робити, ну, чисте місто, щоб залучати до цього, ну, то й всі люди будуть старатися виконувати. Коли не смітять і коли прибирають, місто чисте, коли просто, ну, в різні пори року по-різному, але ми все ж таки стараємось підтримувати чистоту в місті, ну, якось залучати людей. Наше місто дуже гарне, є і озера, і ліси, з іншими містами, якщо порівняти, то, ну, в інших містах такого немає, як в нашому. Я горжуся тим, що я живу в місті Ківерці. Але дійсно люди дуже часто викидають сміття просто під ноги, і це просто боляче дивитися на це.
За словами вчених, звалища в Україні займають більшу територію, ніж природні заповідники, а площа лише зареєстрованих звалищ в Україні становить близько дванадцяти тисяч квадратних кілометрів, що відповідає територіям таких країн, як Кіпр або Чорногорія. Щодня мільйони людей кидають сміття безпосередньо під ноги. Місто Ківерці можна назвати волинською глибинкою, невеличким містом, яке в глобальному сенсі, на перший погляд, нічого не змінить. Проте це не зовсім так. Якщо питання чистоти, яким активно займається місцева влада, стоятиме так гостро у кожному селі та містечку, тоді й перспектива чистоти всієї країни буде більш привабливою.
Я люблю гуляти з мамою у парку. Я хочу ходити по чистій вулиці. Нас в садочку вчать, що не кидати сміття під ноги. З'їсть цукерку, поклади папірець у кишеню. Моя мама каже, що не всі люди культурні. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Люди не поросята.
Уміймо ж місто любити, нам же по ньому ходити, кожній вулиці радіти, уміймо ж місто любити.